Нюра, таке ураження, що ти очікуєш, коли я приїду з роботи і дам тобі дерті. Просто аж голова труситься, як вона її полюбляє. Сіна насипав? Ні. Капустка лежить? Ні. Гарбузик не доїла, а дерть все, це для неї всесвіт. І, і, і для тебе теж, да? Дерть це просто, це делікатес. Таке ураження, що козявкам не потрібно нічого, крім дерті. Вони раз в день її їдять. Ми їм так сипемо, щоб не було розладу і вздуття. Ну просто вони її полюбляють. Ну ось їхня подружка поїла, вже спить. Да, все. Напаслася, нагулялася і з козявками спиш. Молодець. Дякую за увагу. До зв'язку.